Всім привіт! Сьогодні у нас 12 серпня 2022 рік. Починає потихеньку достигати сорт персика Азоріт. Дуже класний сорт персика. Він, звісно, чуть цього року тут попідмерзав, то на деяких гілках от такі от перегрузи. Бачите, тонесенька гілочка, а персики тут, напевно, по 300 грам, а може ще й крупніші. От дуже, дуже класно він. От, будь ласка, малесенька гілочка, тонесенька, а самі плодики просто гігантські. От, він чуть підмерз цього року, але от <clears throat> деякі залишились, такі вони чуть недорозвинуті. От, але ті, які не постраждали, то прям капець. От заморозок от з цієї сторони от так дув. От оці всі, що з східної сторони, от, вони краще, а ті, що з західної сторони, вони чуть-чуть так постраждали у нас. От. Гарні, дуже крупні, дуже класні. От, видно, заморозок він так верхом дув. Якийсь такий дивний він дуже цього року був. І от виходить, всі, що з західної сторони, і всі, що зверху. Отакі вони получилися у нас, на жаль, пару штук таких є. От. А так, по всьому іншому класний, дуже-дуже крупний. По суті, перед Red Haven у мене був Royal Summer, і от зразу після Summer йде от Азоріт. Ну, що класно, от Royal, не Royal, Red Haven, він, ну, такий, що або його зеленим треба зірвати, або він, якщо вже по смаку більш-менш нормальний, він вже тече. От те же саме, як Кросбі, теж, не знаю, ну такий не дуже. А от Royal Summer і зразу після нього Азоріт, бо цей період перекривають, ну просто бомба. Просто шикарно. О, тут у нас трохи дощик покрапає. Може дасть зняти відео. От, візьмемо з цього дерева, тут ніби чуть-чуть більш достиглі вони. Тут я його чуть більше прорідив. От, нарешті у нас перший дощик нормальний пішов. Напевно, місяця 2 чи 3 не було такого дощу. Промочив сантиметрів на 10. Дякуючи Богові, будемо цього року мати трохи зернові, пізні, хто там сіяв сою і так далі. Так, вже капає знов. Тільки но зібрався вийти. Так, зірвемо. О!
Тут я трошки ще азоріт пройшовся і гіберелінами. Так, тут у нас жителі. От, але сильного результату тут не буде через те, що було підмерзання. Бо, виходить, калібр менший, дав гібереліни, калібр лишився такий, по суті, як він і є. От в мене по черешні мелітопольській чорні так само. От, де не була оброблена гібереліном після підмерзання, вона цього року 6 грам, а з гіберелінами була 11. Ну, якби не було сенсу знімати, бо вона в нормальний рік і так без гіберелінів нормальна. По 11 грам. Отакі. Чуть-чуть не хватило до пів кілограма. Ну, дуже вони гарні, класні. Єдине, що я кажу, не нагружайте дуже сильно, бо будуть просто ламатися гілки. З таким от розміром. Отак, відкладемо його сюди. Так, будемо надіятися, що... Так, о, цей трошки м'якший. Це вже менший. І тут ще в нас, от буквально поряд, достиг Айс Піч. Отаке якесь в нього листя цікаве, я не знаю. Спочатку думав, він якийсь ніби приболівший. Я так зрозумів, це, напевно, його специфіка. Бо якщо взяти от Азоріта, от, все нормально. Тут чуть-чуть не встигаємо, це в нас клубніка, боже, боже, М. На М. Забув. Коротше, вона саме плодоносить, то ми її тут тільки просапуємо, я вже не хотів гербіцидом кропити. Туди я гербіцидом скропив, сюди я вже не хотів лізти. От тут у нас Айс Піч. Не дуже він крупний. О, тільки що один скуштував. От відклав ще один тут, більш достиглий. Його, напевно, будемо пробувати. Бо цей менш достиглий. Так. Я думав, через те, що він світлий, я думав, він десь грам 130. Непогано. Якщо чесно, непоганий такий розмір. Ну це сигналочки, і кажу, підмерзання цього року це не показник. Да, цей ще твердуватий. Так, відкладемо його, будемо порівнювати з тим, що є. Хотілося б щось смачніше взяти. Щось таке, як, наприклад, Royal Lee, Royal Pride, чи щось таке от з ними порівняти, але, на жаль, там поки що вони ще не достигли цього року. Тому будемо порівнювати з тим, З тим, що є. І так, продовжимо. Взяв я цей персик, трошки помив. Саме після дощу бачу, він чуть захляпаний був. Ось такий він яскравий, гарний. Це вже він впав, тобто він повинен бути вже по смаку трошки кращий. Вже повністю достигшим. От, до речі, за сорт тільки що нагадав Кабріло. От, якщо раптом хтось комусь буде цікаво, бо деколи питають. Ну що ж, спробуємо зараз по смаку. Так, Ice Peach. Так, що можу сказати? Тільки що перед цим я пробував вже повністю достиглий плід. Повністю достиглий, вже м'ягенький такий. То він чуть-чуть по смаку кращий. От. Но тим не менше, от як я зараз їм, навіть Ice Peach, от, з дерева так зірваний, він набагато смачніший за Red Haven. Так, він не дотягує до роялів і до екстримів. Я думаю, він, напевно, десь на рівні Екстрім 314, плюс-мінус, може чуть-чуть слабший смак буде. Кислоти майже немає. Гарний, гарний смак. Мені казали, що смак в ньому такий собі не дуже. Не знаю, мені сподобався. Я очікував від нього, що він буде по смаку от як Азоріт. А він краще. От взяти, наприклад, зараз після Ice Peach Азоріта. Так, якщо порівнювати Азоріт з Ice Peach, в Азоріта більше кислинки і він більш сочніший. От тут навіть видно. Він реально досить таки сочний. От, у Саммера нема стільки соку. От. Недолік, от я тільки що от їв оцей пушок, я трохи до нього вже, ну, відвик від нього. В Ice Peach його немає. А в Азоріта він присутній і його бажано стерти перед тим, як їсти, бо я чуть-чуть собі допіру так куснув і чуть за горло подряпало. Трошки неприємно. О, тому перед тим, як їсти, його треба отак чуть-чуть протирати, як мінімум, від цього пушка. Бо <clears throat> вже півхвилини і ще до цих пір в горлі неприємний такий, неприємне відчуття. Тому от бачите, скільки поназдирав пушку.
От. Тому кісточка відділяється майже ідеально в Азоріта. От, ну я не знаю, зараз попробуємо, якщо вдужаю, бо я не привик їсти такі великі персики. Для мене, по суті, оцей один персик, це я ним наїдаюся. От, я буквально десь півгодини назад їв. Не знаю, я його просто не вдужаю. Не привик я такими порціями їсти. Ну, зараз попробуємо, покажу, може, на кісточку. Кісточка відділяється дуже легко. Якщо його розрізати напополам, ну, чуть-чуть з зусиллям треба якби смикнути. Но в цілому я задоволений. До кісточки тут претензій взагалі ніяких. Смак смачніший, чим в Redhaven набагато. Калібр кращий, транспортабельність теж. Він все-таки досить таки плотний. Набагато плотніший, ніж Redhaven. Тому я кажу, Redhaven я. У мене ж там 4 дерева залишилось. Наверно, я їх от зараз буду окулірувати. Наверно, я на його місці зроблю собі нектарин. Зараз нагадаю. Extreme Beauty. Дуже сподобався. І викину Redhaven і більше не буду дивитися на нього взагалі в його сторону. Цікаво, як в Ice Peach з кісточкою. І так, кісточка в Ice Peach не відділяється. В крайньому випадку зараз не відділяється в цьому стані, коли він от такий транспортабельний. По факту для повної стиглості йому ще треба висіти. Ну там в мене на аличі ще пару штук залишилось, бо це на манжурці. Залишилось в мене ще пару штук на аличі. Подивимося, як там буде. Там вже почекаю, щоб він так перестиг вже гарненько. Якщо вистачить часу, то зроблю відео. Якщо вистачить часу. На жаль, цього року з часом трошки дефіцит. От, бо може бути таке в нього, як в Extreme 6, який кісточка не відділяється, але коли перестигає, там кісточка, ну, з невеликим зусиллям там прекрасно витягується. От, все туди прекрасно. От, взагалі в екстримах бачу, коли вони перестигають, в них кісточка дуже легко відділяється. Правда, тоді вони вже на ринок не зовсім. От, тому ось так. В цілому сорт цікавий. Я розраховував, що Ice Peach буде, ну, взагалі не смачний. А бачу, він смачніший за Азоріт трошки.
От. Так як диковинка така. Ну, цікавий, цікавий. Тут навіть видно, він якби ще не зовсім ідеально білий. Він такий якби чуть-чуть ще зеленуватий. Але в цілому це вже не відчувається такої нестиглої кислинки, він вже реально його можна вести, продавати. От, цілком, цілком нормально. От, так що Ice Peach по факту можете брати, він досить таки смачний по смаку. От, якщо взяти, наприклад, от порівняти з тим самим Adriatica, Wine Gold, Crosby, Ice Peach набагато за них смачніший. Та й навіть за Red Heaven, він смачніший. Red Heaven я не вважаю на даний момент, що цей вже сорт є сенс вирощувати. Red Heaven я викидаю повністю. От є Азоріт, є Royal Summer. От, навіть той самий Ice Peach. Посадіть собі Ice Peach, чуть-чуть пізніше за Red Heaven, там буквально 3-4 дня. І все буде нормально.